Що спільного між уроками в школі і спортивною гімнастикою? І там, і там потрібна крейда. У школі одна, щоб писати на дошці, а в спорті інша, щоб зменшити потовиділення долонь і забезпечити надійне зчеплення зі спортивним снарядом. Але в будь-якому разі крейда – це сіль. Яка саме, розкажемо в цьому відео. Звідки береться сіль на полицях магазину? Є багато хімічних реакцій, унаслідок яких утворюється натрій хлорид, але добувати кухонну сіль у такий спосіб недоцільно. Адже кухонна сіль є в природі. Наприклад, це кам'яна сіль, представлена мінералом галітом, або розчинена сіль у складі солоної води. Наприклад, в одному літрі води Світового океану приблизно 35 грамів різних солей. Морську сіль добувають методом випарювання. Окрім йонів натрію і хлору, така сіль містить катіони магнію, кальцію і калію, сульфат, гідрогенкарбонат аніони та інші йони. У прісній воді теж є розчинені солі, переважно гідрогенкарбонати і сульфати кальцію і магнію. Безліч солей у земній корі. Перше місце посідають силікати. Такими є польові шпати, ортоклаз і альбіт. Основою глини є мінерал каолініт. Мінерали кальцит і магнезит є представниками карбонатів. Прикладами сульфідів є мінерали пірит, халькозин і сфалерит. Є і сульфати, наприклад, мінерали ангідрит і барит. Апатит є групою мінералів класу фосфатів, а сильвін і бішофіт – хлоридами. Усі солі складаються із йонів, тому мають йонну будову. За звичайних умов солі перебувають у твердому агрегатному стані, більшість мають білий колір. Але є й кольорові, наприклад, плюмбум 2 йодид має жовтий колір, калій перманганат – темно-фіолетовий, калій дихромат – помаранчево-червоний. Незважаючи на назву, не всі солі солоні. Є гіркі солі, як магній сульфат, є і солодкі. Наприклад, сіль плюмбуму й оцтової кислоти називають свинцевим цукром. Перевіряти смак особисто в жодному разі не можна, адже солі плюмбуму дуже отруйні. Солі можуть бути розчинними, малорозчинними і практично нерозчинними у воді. Перевірити це можна за таблицею розчинності речовин.
На перехресті деяких йонів стоїть решітка. Це означає, що сіль реагує з водою. Наприклад, якщо до води додати алюміній сульфід, то його розчин не отримаємо. Відбудеться хімічна реакція, унаслідок якої утвориться нерозчинний алюміній гідроксид і виділиться сірководень. Його можна впізнати за запахом тухлих яєць. Більшість солей мають високі температури плавлення. Наприклад, температура плавлення натрій хлориду кухонної солі 801 градус за Цельсієм. На кухонній плиті її не розплавити. Багато солей є термічно нестійкими, тобто під час нагрівання вони розкладаються на інші речовини. Наприклад, амоній гідрогенкарбонат вже при температурі вищій за 36 градусів за Цельсієм починає розкладатися на аміак, вуглекислий газ і воду. Такі властивості сприяють використанню його як розпушувача тіста, адже гази, що виділяються під час його нагрівання, піднімають тісто і воно стає пишнішим. Розплави й розчини солей проводять електричний струм, що дає змогу використовувати солі в різних типах батарейок. Солей дуже багато, і галузі їх використання різноманітні. Так, використання натрію хлориду не вичерпується приготуванням їжі. Цю сіль можна знайти у складі різних засобів, головне уважно читати етикетки. Ти використовуєш солі щодня. Не віриш? Будь то засоби для чищення чи засоби особистої гігієни, ніде не обійтися без солей. Наприклад, до складу деяких зубних паст входить натрій фторид, що сприяє зміцненню емалі. До складу антиперспірантів часто входять солі алюмінію, наприклад, алюміній гідроксохлорид. Такі засоби тимчасово блокують потові залози і таким чином пригнічують потовиділення. Калій хлорат, калій хлор О3, є окисником, і без нього не можна було б запалити сірник. Харчова сода натрій HCO3 взагалі є універсальним засобом. І печиво можна приготувати, і чашку від нальоту відмити. Навіть свербіж від укусу комара прибере. Крейда, якою пишеш на дошці, є кальцій-карбонатом, як і мармур для скульптур. Спортивна крейда – це сіль магній-карбонат. Ця сполука, на відміну від кальцій-карбонату, зв'язує шкірний жир і вбирає піт, покращуючи зчеплення рук зі спортивним снарядом. Багато солей використовують у фармацевтичній промисловості як складники лікарських засобів. Так, водний розчин натрію хлориду називають фізіологічним розчином. Його застосовують як кровозамінник у разі гострих крововтрат, щоб поповнити об'єм рідини.
Розгляньмо комплекс мінеральних добавок. На етикетці вказано, що він містить кальцій, залізо, цинк та інші елементи. Проте очікувати стружки чи гранул металів не варто. Всі елементи перебувають у сполуках, наприклад, солях чи оксидах. Читаємо склад: кальцій карбонат, калій йодид, ферум 2 сульфат, магній оксид, цинк сульфат, манган 2 сульфат, хром 3 хлорид, калій хлорид. Які хімічні формули цих речовин? Маємо кальцій СО3, калій йод, ферум СО4, магній О, цинк СО4, манган СО4, хром хлор 3, калій хлор. Багато солей використовують у харчовій промисловості. Наприклад, харчову добавку з індексом Е339 називають фосфати натрію і використовують як емульгатор – речовини, що забезпечують стабільність емульсії. Сюди належать солі натрій-ортофосфат, натрій-гідроген-ортофосфат і натрій-дигідроген-ортофосфат. Натрій-нітрит, що зареєстрований як харчова добавка Е250, надає ковбасі та іншим м'ясним виробам апетитного кольору і є консервантом, має антимікробну дію. Калій-йодат, калій-йод О3 входить до складу йодованої солі. Мінерал малахіт або ж купром-2 гідроксокарбонат використовують у виготовленні ювелірних виробів і предметів інтер'єру. Мінеральні добрива теж є солями. Наприклад, амофос містить кислі солі амоній-дигідрогенортофосфат і амоній-гідрогенортофосфат. Як добрива використовують калій-хлорид, калій-сульфат, амоній-сульфат, нітрати амонію, калію, натрію та інші солі. Запам'ятай! Усі солі мають йонну будову, твердий агрегатний стан, переважно білий колір, але є й кольорові солі. Можуть бути розчинними, малорозчинними або практично нерозчинними у воді. Більшість солей мають високі температури плавлення. Солі можуть бути термічно нестійкими і під час нагрівання розкладатися на інші речовини. Розплави й розчини солей проводять електричний струм. Знаєш ще якісь приклади використання солей? Ділись ними в коментарях. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!